Ці дні присвячені пам'яті тих 80 мільйонів людей, чиє життя було обірване насиллям світового масштабу.
Людям усіх рас і націй.
Чоловікам і жінкам.
Воїнам і мирному населенню.
Малим дітям і старим.
Усім загиблим та усім тим, хто вижив та пройшов через усі кола пекла Другої світової війни.
За батьківщину у боях вмирали однаково дорослі і малі.
За довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі.
Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі у розмай траві.
Могилу тих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі.
Там сплять навічно воїни солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини.
Їм не судилось весни зустрічати тих, що зустрічаєш ти після війни.
Там сплять твої ровесники орлята. Тепер уже були б із них орли.
Схилися ж над могилами солдатів, що у боях за тебе полягли.
Вклоняємося вічному вогню.
Вклоняємось доземно всім солдатам,
що міряли дороги крізь війну.
Щоб нам сьогодні мріяти й кохати.
Пам'ятаємо тих, хто боровся за Україну тоді.
Шануємо тих, хто воює за неї сьогодні.
І віддає своє життя за дітей,
дружин,
матерів,
за наше щасливе майбутнє.
Світла пам'ять нашим землякам-захисникам, які не повернулися живими.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі.
Щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Ми хочемо без воєн жити.
Хай буде мир на всій землі.
Щоб щасливо зростали діти.
І не бачили жаху війни.
Я миру зичу всім вам, добрі люди.
Хай не затьмарить небосхил війна.
Нехай над світом мирне небо буде.
Й веселка кольорова осяйна.